І для побудови Царства Божого потрібні спеціалісти. І самому Духу Святому було до вподоби відзначити, що Давид пас народ Господній у щирості серця і мудрістю рук. Я вдячний Господу, що в сьогоднішній вечір ми можемо принести молитву подяки за те, що ми змогли для наших пасторів, для наших викладачів викласти свої серця, все вміння, яке Господь дав для наших професорів, передати для них. Тому, розпочинаючи цей вечір, звернемося до Господа з молитвою подяки. Помолимося для нього.
Шановні наші гості, дорога родина, яка приїхала розділити радість ваших дітей, наших членів церкви, які прийняли заповіт Господа Ісуса Христа для свого життя і служіння. Дозвольте з нагоди цієї урочистості, яку відзначає Всеукраїнський союз церквів християн віри Євангельської п'ятидесятників, принести щиросердечну подяку Господу, а також і побажання Божих благословінь на цей святковий вечір. І це ми тут знайдемо відповідь, чому це так. Чому ми всі тут зібрані з нагоди цього свята? Чому у нас студенти ліворуч і праворуч? Чому Христос Ісус, засновник церкви, Син Бога Живого, Спаситель світу, наш особистий Спаситель, Вчитель і наш Бог, Він сказав: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І то, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до, до кінця віку. Амінь.
Сестри, дорогі бувші студенти, сердечно хочу привітати вас усіх від Ради єпископів нашого Об'єднаного Союзу і побажати вам Божого благословіння. Ми дуже вдячні є сьогодні бачити це свято Українського нашого теологічного інституту, який вперше має прекрасний, прекрасне свято і прекрасний випуск студентів. Бажаємо вам усім, всім працівникам інституту. Ви сьогодні маєте радість сердець ваших, з вами радуються ваші батьки, ваші матері, з вами радується наше братство. Дякую вам, батьки, дякую вам, матері, дякую вам, пресвітера, які поклали всі можливі свої зусилля, щоб виховати цих молодих людей Наших прекрасних вже служителів для праці в церквах нашого братства.
Бути це проповідувати Євангелію.
The greatest honor is to be an ambassador of Jesus Christ in this world.
Саме найбільша честь сьогодні у світі – це бути посланник, посланником Божим.
This night marks a very important time in history in the lives of these young people.
Сьогодні цей вечір, він буде відміченим великою подією в житті цих людей.
We are gathered here this evening to congratulate them for their achievement in the past,
Ми зібралися сьогодні для того, щоб привітати їх за їхнє досягнення.
but we also are gathered here to remind them
А також зібралися, щоб нагадати їм,
that while they have been prepared to preach the gospel of the Lord Jesus,
так як вони вже приготовлені проповідувати Євангелію Господа Христа,
it is yet to be seen what they will do with the preparation they have received.
що буде видно, що вони будуть робити з тим, з тією підготовкою, яку вони отримали.
But I pray for each of you that the Holy Spirit would set on fire the knowledge that you have received.
Але я молюсь, щоб Дух Святий, Він взяв ваше знання, яке ви отримали, і підняв їх високо вами.
And throughout the Ukraine, these students will go telling people about Jesus.
І так як ви будете молитися, ці студенти, вони підуть і будуть говорити про Христа.
Our prayers are for you.
Ми молимося за вас.
And in the years to come, I know that we're going to hear great things that God has done through your lives.
І я знаю, що з роками ми почуємо, що Бог буде робити у вашому житті.
God bless you and God use you.
І рішенням, рішенням кваліфікаційної комісії Біблійного інституту
Dated four April nineteen ninety-six,
четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року,
that the following students,
що ось ці слідуючі студенти,
having completed the academic curriculum
вони закінчили повну програму
and all examinations necessary
і склали всі необхідні іспити
for the granting of an associate diploma of theology
для отримання диплома християнського служителя та вчителя Біблії.
and Christian education, be awarded that degree
І вони е, визнані гідними
with all of its privileges and responsibilities.
з усіма послі-, послідуючими правами та обов'язками.
And it is the further decision of the Board of Administration
І на підставі цього рішення нашої комісії
that a diploma be given
диплом буде виданий
signifying the achievement of these students.
підтвердження досягнення студентів.
Прошу пройти для отримання дипломів Бігун Юрій. Гулейко Наталія.
Вознюк Сергій. Дячкова Ольга.
God bless you. We'll have to have a Kufla conference. God bless you.
Thank you for everything.
Oh, you're welcome, Yuri. God bless you.
Ісак Василь.
Natasha, you talk too much. God bless you.
Yes, amen. We'll be praying for you. We're proud of you.
Климчук Владислав.
God bless you, man. We love you. So proud of you. Sir, I sure will.
Sergey, we're proud of you.
Козачок Анатолій.
Oh, yeah. I'm so proud of you. Beautiful work. Good student. God bless you.
Praise God.
Коваль Володимир.
I appreciate that. God bless you.
Vasya, God bless you.
Лаць Павло.
We love you.
Remember you all your life.
What a God bless you.
Науменко Роман.
Let your light burn.
Нечипорук Алла.
You're going to do great. God bless you. God bless you. Thank you so much. You're a great student. Great friend.
Куйда Богдан.
Vladimir, it's been great having somebody not taller than I.
Burning bush for God, buddy. Let your light shine.
Paul, don't break my
Стось Ігор.
Thank you, Paul. Great.
You be that burning bush. That's right. You be that burning
Троць Юрій.
Roman. Oh, congratulations, brother. You did it. Three years. God bless you. Oh, it's all done. You're going for your master's now. All uh,
Черевач Людмила.
Congratulations. You've been a great student. God bless you. Thank you. Bogdan. God bless you. God bless you.
Чижинок Володимир.
You've done great, Bogdan. You've got a great future.
Thank you very much.
God bless you. Igor, you've done a great job out there.
Шкіндер Ростислав.
God bless you. Oh, hi. God bless you. God bless you. He's going to keep you. He's going to use you great.
Юрків Віктор.
God bless you. We're proud of you. The Lord's going to use you. God bless you.
Mila, you made it. You made it.
Let your light burn for the Lord. Be that burning bush God bless you.
I'm so proud of you. Oh, here he is. He talks too much. We love you. God bless you.
Love you, man. I'm praying for you. Be used of God.
Oh, Skinder. Here it is. Come here.
This is our brother. Hey, you need no balloons? No.
Наші єпископи вітають і не можуть закінчити, щоб привітати всіх наших бакалаврів. Знаєте, то є перші наші бакалаври.
We're sure proud of you. Let God use you in a great way.
Хай Господь благословить їх, хай ім'я Господнє буде прославлене через їхнє служіння. Е, а зараз
Victor, you've been a great class president, a great example.
у наших випускників, наших бакалаврів і в наших випускників, які другий, другий рік закінчили навчання.
God bless you, brother. Love you.
Ми вдячні тобі, Боже, що ти донині зберіг їх. Ми дякуємо тобі, що ти навчав їх. Я дякую тобі, що ти відкривав розум для розуміння Писання. А тепер настала пора.